Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин ситуаційного центру від двадцять другого вересня. На гарячу лінію муніципальної варти надійшло повідомлення від громадян, які занепокоєні, що в вечірній час, як тільки стемніє, в Михайлівському сквері збирається молодь для розваг, порушуючи громадський порядок. І як результат дрібне хуліганство та псування комунальної власності. Гучний шум, музику, ненормативну лексику чутно до приватних будинків. Більш того, знахабнілі молодики рухаються алеями парку на мопедах, гучно газуючи під приватними будівлями, порушуючи спокій громадян.
У нас поступил вызов, что тут катаются по парку. Понял, надо, надо, мы муниципальная варта. Покиньте, пожалуйста, парк.
Патрульними було зроблено зауваження, проведена роз'яснювальна робота. До прохання покинути громадське місто і вивезти мопеди поставилися з розумінням.
Мопед надо покинуть с парка. Покиньте, пожалуйста.
Этот сломанный, просто его закатил.
Выкатывайте.
Вчора в день близько одинадцятої години на жвавій ділянці вулиці Першотравнева навпроти центральних воріт міського ринку відбулася дорожньо-транспортна пригода, знову ж за участі неповнолітнього мопедиста. Молодик на всій швидкості, не помітивши жінку, що переходила дорогу в недозволеному місці, збив її на повному ходу, а сам влетів у стовп. За інформацією головного лікаря Віталія Жнякіна, постраждала та водій каретою швидкої допомоги доставлені в міську багатопрофільну лікарню. Жінка з тяжкою черепно-мозковою травмою, чисельними забиттями та саднами, в важкому стані в реанімації. Неповнолітній порушник в хірургічному відділенні, стан середньої важкості. Справа на контролі правоохоронних органів. Цього ж дня сталася курйозна дорожньо-транспортна пригода. До патрульної служби муніципальної варти надійшло повідомлення, що на одній з центральних вулиць міста автомобіль марки «Жигулі» білого кольору за кермом водій в стані алкогольного сп'яніння хаотично рухається по дорозі. Намагаючись втекти з місця пригоди, невдало припаркувався, ледь не влетівши в води Дністровського лиману. До приїзду поліції група швидкого реагування муніципальної варти затримала правопорушника, у якого чомусь було тимчасове водійське посвідчення.
Придивіть, будь ласка, документи ваші.
Так.
А, водійське посвідчення у вас?
Временно.
А що тимчасовий талон?
Тому що в мене суд іде сто тридцять.
Мабуть, правила дорожнього руху він порушує неодноразово і дозволяє собі і далі сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння.
А?
По відношенню до нього будуть застосовані процесуальні дії правоохоронних органів. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил дорожнього руху та вимог громадського порядку. Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.